Стефурак. Заблоковано його удар. Тепер вже мальований. Кучинський. Зараз так вузько розташовуються всі гравці. Пробиває Стефурак. Передача в центр і забиває Данило Кучинський. Вийшов на цей м'яч. Не залишив шансів Круглову. 1-0. Калінічев. Биковський віддає в центр. Не влучає Ян Ковалевський. М'яч відібрали. Рибін. Там чекає передача Тищук і її отримує на дальню пас. І забиває Дмитро Ілієнко. Нічия 1-1. Свій шанс його використала. Сурков, це буде вихід віч-навіч. Сурков проти Круглова. Круглов. Браво, голкіпер Felicita. Ковалевський прострілює, Ковалевський забиває Калінічев. Колесо Центр виходить вперед. Селімов прострілює в напрямку дальньої стійки, і там перебуває Даніл Калінічев. Дубль для Калінічева, 3-1 на користь Колесо Центру.
Мальований, заблоковано цей удар. Стефурак б'є в стійку. Відбивається Felicita. Мальований. Пробиває Мальований. Відбиває цей удар. Ігор Круглов. Кутовий. Мальований, Мальований через фланг пройшов. І Стефурак забиває. Четвертий гол. Ну і тепер вже схоже, що все. Крапка поставлена. Биковський, передача на дальню. Туди Запорожець віддає пас для Мальованого. Класна комбінація. Колесо центру, яку завершує мальований асист Максим Запорожець. Мальований кладе в дев'ятку. 6-1 і дубль для Владислава Мальованого.